Всім привіт! Ви на каналі У мене лєпки, і сьогодні я вам покажу, як я готую смачнющий гороховий супчик. І розкажу один свій маленький секретик, як зробити його ще смачнішим. Ну що ж, для приготування нам знадобиться горох, попередньо замочений. Я його замочувала на ніч. М'ясо у мене свинина, обрізочки, сіль, перець за смаком, цибуля, морква і 3 середніх картошини. Ну що ж, давайте приступимо до готовки. Спершу в каструльку висипаємо наш промитий горох. Заливаємо його водичкою. Ще. Ставимо на вогонь. Люмус Максима. Поки вариться горох, нарізаємо кубиками нашу картошечку. Наш горошок закипів, варимо десь хвилин 10-20. Нарізаємо на зажарку цибулю. Ставимо сковорідочку нашу, запалюємо вогонь, наливаємо каплю олії, висипаємо нашу цибульку, смажимо до прозорості. Нарізаємо морквочку. Кіт прийшов, кричить, їсти просить. Зараз дам. Кс-кс-кс. Сімбусик. Одного краю. На. На. Їж. Висипаємо сюди нашу моркву. Добавляємо лаврушку, сухий часник, чорний молотий перець. Гарненько. І головний секретик мого горохового супчика – це копчена паприка. Воно дасть йому такий смачний копчений смак, <clears throat> наче ви готуєте з копченого м'язка. Це дуже смачно. І головне, перчика теж гарненько додати. Сипемо гарно паприки. Гарненько. Буде дуже смачно. Супчик прийме такий копчений смак. Добре, гарненько перемішуємо, щоб всі спеції розкрилися.
Все підрумянилося і виключаємо. Ще моя кішечка прийшла. Міса, привіт! Ти прийшла готувати зі мною? Ще мій такий один лайфхак. Горошок 15 хвилин проварився, і я його буду збивати ось таким в кашицю, щоб це було швидше. Так, ну що ж, давайте зіб'ємо. Щоб така була консистенція гарна. І дивіться, як гарно виходить консистенція такої пюрешки. Ще воно провариться і більше розвариться. Мені більш подобається просто густеньке таке, як пюре, а щоб воно розварилося. Ось так. Тепер сюди додаємо шматочки нашого м'яска. 5 хвилин воно у нас проварилося. Тепер додамо картоплю. Можна, якщо ви любите суп-пюре, додати картоплю до горошка, щоб воно зварилося, і пробити його блендером. Картопля майже зварилася. Тепер додамо сюди нашу засмажку. Смакота. Потім спробуємо і, може, додамо ще трішки копченої паприки. Повірте, на вигляд, може, цей суп не самий гарний і естетичний, але на смак це просто божественно. Солимо за смаком. І дамо покипіти ще хвилинок 5. Тепер закидуємо сюди зеленушечку. Все, наш супчик готовий. Ще я забула сказати, перед тим, як закидала зажарку, я додала води, бачите, повна каструлька. І хочу показати, зараз буду смакувати супчик. Ось такий гарний він вийшов. Спочатку, на вигляд, звісно, він не дуже, але після зажарочки колір стає дуже привабливим. І не сумнівайтеся, на смак це теж дуже смачно. Дякую, що подивились дане відео. Ставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. До побачення! А я пішла куштувати суп.